що все, що зараз відбувається, це зробили саме керівництво Вірменії, дійшовши до того, ну, можемо коротко там на 2-3 хвилини обговорити, до чого вони дійшли зараз, це, ну, це вони, це рукотворне, це еліти вірменські створили ситуацію, коли сама державність під загрозою. Ні?
Підписуюсь на 101%.
О, оце я...
Але, знаєте, от для України взагалі аналогії – це дуже невдячна справа, <clears throat> але їх завжди хочуть проводити.
Да, я погоджу.
Для того, щоб краще зрозуміти, що відбувається в Вірменії, треба просто взяти і, що називається, перечитати сторінки нашої історії і повернутися в часи Ющенка. А Вірменія зараз затримкою у часі проходить те, що ми проходили під час Ющенка. Те, що з Україною російська війна, інтервенція, вірменське суспільство здебільшого підтримувало Україну і розуміє, що відбувається. Так само, як ми, коли була інтервенція в Грузію. Розуміли. Але як діяла влада? Куди перший візит Ющенка був після обрання? Про Західну політику. Перший візит був в Москву. Так само і Пашинян приїхав.
Москву.
Не російською спілкувався, журналісти англійською і так далі, але в Москву полетів. Вони намагалися вхопитися за вчорашній день і не дражнити Росію, не розуміючи, що з самого початку вони вже ресурс, вони вже для поїдання. І Росія їх просто використовувала в домовленостях з Азербайджаном і з Туреччиною. Ну, Азербайджаном в цьому випадку похідна, скоріше, перш за все, з Туреччиною. Туреччина посилила свої впливи в Азербайджані і зайшла на Південний Кавказ. А те, що не вдалося раніше, Росія зайшла в Карабах своїм миротворцям, те, чого не допускала Вірменія багато-багато років. І фактично Туреччина зменшила поле суверенітету Азербайджана, не сказавши, що його просто поглинули. І зараз Туреччина і Азербайджан – це приблизно як Росія-Білорусь. А Вірменія пішла під ніж російських амбіцій. І свій суверенітет фактично розміняла з Росією. Єдине, що рятує зараз Вірменію, це наявність діаспори і того, що Вірменія є єдиною демократією регіону реально. Це два ресурси. І, як виявилось, Україна показала це, демократія намазується на хліб. В підтримку конвертується. Це не пусті слова. І Вірменія зараз тримається за ці дві соломинки. Перше, це те, що демократія, і через це Сполучені Штати підтримують Вірменію. І в цій ситуації вони з Вірменією, на боці Вірменії. Друге, це те, що є діаспора, яка допомагає Вірменії тримати ці комунікації і, знаходячись три десятки років під зоною впливу Росії, де-факто окупацією, російське ФСБ на кордоні стоїть, російська база всередині. Не від хорошого життя, скажімо, в ОДКБ вони були, яке жодного разу Вірменії не допомагало. Вони там були виключно для того, щоб Азербайджан туди не потрапив. Тому що в цьому випадку вони були в повній пастці. І коли це рішення приймалося ще тоді, в 90-ті, воно перша мотивація якраз і була. Якщо не Вірменія потрапить в ОДКБ, то тоді в ОДКБ беруть Азербайджан, і Вірменія не зможе заблокувати цей процес, і тоді сушить ласти.
І просто ті, хто це стратегували тоді, вони вже по політичних мірках вимерли, а ті, хто прийшли, навіть не розуміли взагалі, звідки воно взялося і чому воно було. Стратегічне мислення там було відсутнє як явище в Вірменії. Елітами рухав страх.
Окей, останнє питання, Олеже, перепрошую, просто дуже важливо. Пелосі і американська допомога стримає апетити Туреччини і Азербайджану? Ну, тобто, я вже розумію, що Карабах приречений стати частиною Азербайджану. Може, з широкою автономією, може, там з збереженням культурної автономії, мовної і так далі. Але сама Вірменія витримає, бо просто я, коли дивлюсь на карту, мені страшно просто. Мені просто страшно. У них є грузини з невизначеною політикою, м'яко так скажемо, і у них є іранці, ізгої світу, та, які можуть підтримати <laughs> вірменів, але вони самі не фактор. І тільки Пелосі там щось намагається зробити. Допоможе оці візити і ця дружба з Америкою?
Допоможе. По Карабаху ситуація буде не визначена абсолютно вірно. Там конфліктують два принципи. Чому, коли Азербайджан зайняв військову частину Карабаху, цивілізований світ це засудив і виступив проти Азербайджану? Тому що, на відміну від нашої війни, там світ визнає право на самовизначення Карабаху, тому що він почав виходити ще в радянську добу, а ще, направду, до радянської доби цей процес почався. І, з іншого боку, справедливість з боку Азербайджану на територіальну цілісність. І вони два конфліктують, вони обидва справедливі. І тому світ завжди казав, цей конфлікт має вирішений бути тільки дипломатично і з дотриманням обох принципів. Воєнно ні Вірменія, ні Азербайджан не мають права його вирішувати. І через це все так длилось. А Російська Федерація підкидала в багаття дровішек з обох боків для того, щоб якраз тримати його на ножах, цей конфлікт весь час. І зараз просто, скоріш за все, ціною, зокрема, майбутнього Карабаху, збережеться Вірменія. А фактор Ірану, до речі, я би не недооцінював, тому що Вірменія – це природня така мембранка, рукавички резинові для роботи Ірану на Захід і для роботи Сполучених Штатів з Іраном. І Вірменія зараз це буде по максимуму використовувати. Чи сама це усвідомить і буде усвідомлено робити, чи Вірменію так будуть використовувати. Але в будь-якому разі стратегічно це зараз в інтересах Вірменії. І тому я думаю, що Вірменія збережеться. Вона потрібна світові, демократичному світові. І так само, як з Україною, з Вірменією світ не може собі дозволити її поразки. Це буде занадто сильний удар під дих демократіям як таким, а тим паче вона єдина така в регіоні.
Дякую, Олег.